Які можливості у вашого е, хірургічного стаціонару і скільки пацієнт може там знаходитись?
Хірургічний стаціонар клініки Oxford Medical, ну, застосовує всі сучасні передові медичні технології хірургічного і онкологічного профілю і ситуації або діагнозів, які не можна вирішити, ну, вирішуємо майже все. І для цього є весь спектр і діагностичного обладнання, і лікувального обладнання. Ну і рівень якості спеціалістів теж відповідає сучасному там європейському рівню.
А скільки часу пацієнт може перебувати в стаціонарі хірургічному?
Наш досвід каже, що це може бути одна-дві доби і там до двадцяти-двадцяти п'яти діб. В самих найскладніших випадках, коли там, ну, іноді багато клінік відмовлялись від лікування таких пацієнтів, але в нас вони отримали дуже складну, але правильну допомогу і вилікувалися.
Oxford Medical.